Одні з пастором Джозефом Принцем дуже важливо в цей ювілейний рік нагадувати собі про всі ті речі, які Бог нам відкрив. І тому важливо продовжувати слухати. Амінь. відкрити третій розділ до Галатів. Тут сказано: отже, той, хто вам духа дає, і чуде чинить між вами, чи чинить ділами закону. Це виробляє. чи з проповіді про віру ми бачимо, що Бог дає нам дух у тексті грецькою мовою. Про це сказано у теперішньому продовженому часі. це означає, що Бог постійно подає вам дух, крім того, Бог постійно робить чудеса. Про це теж сказано у теперішньому продовженому часі, і чуда чинить між вами. Слово між у грецькому тексті звучить як ен, що означає в вас, навіть зараз, поки я проповідую, Бог творить у вас чудеса. Бог творить чудеса серед вас, Бог робить чудеса для вас. Зараз, поки звучить його слово, Бог творить чудеса у вашому тілі, Бог творить чудеса у вашому розумі. Бог творить чудеса, зцілення, відновлення, оновлення сили та молодості у вашому тілі, на вашому розумі, у ваших родинах, амінь у ваших стосунках, у вашому шлюбі, у вашій кар'єрі, у вашому служінні, у всьому, що ви робите. Бог постійно творить чудеса, усвідомлення цього ефективно веде вас до благодаті. У цьому вірші Павло ставить питання. Він запитує Духом Святим, коли Бог робить в вас чудеса. Він Робить це тому, що ви виконуєте заповіді закон або тому, що повірили чомусь. Бог робить чудеса у вашому житті, тому що ви виконали весь закон, або тому, що ви повірили чомусь. Відповідь очевидна: ви повірили чомусь. Головне, щоб це була блага Головне, щоб це було Євангеліє. Амінь. Тут дуже важливий контекст. Саме слухання із вірою приносить в наше життя чудеса. Амінь. Слава Богу. Я хочу нагадати всім нам, яке становище ми з вами маємо. Ми на землі благодаті. Ми з вами на землі християнства. або ж ми з вами на землі юдаїзму, старого завіту, на землі закону. багато людей, почувши, що ми вільні від закону, думають, що ми тим самим даємо дозвіл грішити. насмілюся сказати, що більше половини сьогоднішнього тіла Христового по справжньому не розуміє, що означає бути вільними від закону. Вони навіть не розуміють. І закону. Закон ніколи не давався Богом людині для того, щоб виправдати людину і зробити її святою. Навпаки, Біблія говорить, закон вже прийшов після, і таким чином примножився злочин. А ще він дав силу гріху. Перше до Коринтян 15,56 сила гріха. Закон. Якщо сила гріха закон, тоді джерело святості благодать. Однак диявол так затуманив зір людям у тілі Христовому, що вони чують слово благодать, не бажають його дозволом грішити, а чуючи слово закон, кажуть так, це нам потрібно. При тому багато хто вірить і щиро згодні з тим, що ми не виправдовуємося законом, але в чому тоді різниця? І якщо ми виправдовуємося не законом, але кров'ю Христа і отримуємо виправдання по вірі, тоді чому нам потрібно виконувати закон? люди кажуть, закон потрібно виконувати заради святості. Чи так це у моїй біблії сказано тому, як ви прийняли Христа? А як ви прийняли Христа? Благодаттю через віру, так і ходіть у ньому. Не можна прийти до Христа, прийняти Христа по благодаті через віру, а продовжувати справами. Як ви прийняли Христа, так і ходіть у ньому. Ви бачите це? Ви починаєте з благодаті через віру і продовжуєте з благодаті через віру. Результатом стануть добрі справи. Не мертві справи, а добрі справи. Амінь. Але люди здається цього не розуміють. Вони погоджуються з вами, що ми не виправдовуємося незаконом. Велика частина людей в євангельських церквах і з цим погодиться. При цьому вони не розуміють вчення Павла у сьомому розділі послання до Карінтяна. Вони не розуміють, що ми померли для закону. Вони кажуть, ми виконуємо закон, це наше правило. Ми виконуємо його не заради виправдання. Ми виконуємо закон заради благословень, плідності та святості чи так це? Хіба для цього, згідно з Біблією, дано закон? Подивимося, що говорить Писання. Послання до Римлян, сьомий розділ так, мої браття, і ви вмерли для закону через тіло Христове, щоб належати вам іншому, воскреслому із мертвих, щоб приносити плід Богові. Який результат того, що ми померли для закону? До речі, що сказано про закон у контексті у сьомому чи восьмому вірші, але я не пізнав гріха як тільки через закон. що це за закон? Десять заповідей. Бо я не знав би пожадливості, коли б закон не наказував. Не пожадай. Контекст гранично ясний. Я навчаю контексті. Якщо виривати вірші з контексту, їх контекст буде суперечити тому. Про що ви хочете вчити? Я ж навчаю вас у контексті. Отже, закон для якого ми померли це десять заповідей, і тут багато хто лякається. Природна реакція плоті звучить так. Ви кажете, що ми померли для десяти заповідей. Отже, ми можемо жити як хочемо. Ні, читайте далі, повернемося до слів. Ви вмерли для закону. Отже, ви померли для закону. Як пішли з життя? Ні, тілом Христовим, коли Ісус помер на Христі, його смерть стала нашою смертю. Нашою смертю для закону ми твердо це засвоїли. Це в біблії. Так це по біблії, пастор Принц. Продовжуйте гаразд. Належати вам іншому. мета, в тому, щоб ми вже належали містеру закону, який тільки вимагає. У нього немає нічого поганого. Він святий, справедливий, добрий. І ось у чому проблема він досконалий. Містер досконалість заміж за містера досконалість. Є таке, що ну нічого. Отже, він містер досконалістя. Я не досконалий. В тому то і проблема із законом все гаразд. З нами все гаразд, закон святий, закон прав. У законі немає нічого поганого, а в мені є кажуть, якщо поставити на пляжі знак рибалка заборонена, безліч дітей і підлітків незабаром прийдуть туди рибалити. Фені, якщо знак прибрати, вони більше не прийдуть рибалити. Вони будуть гуляти навколо, не наближаючись до води. Очевидно, знак щось в них розбурхує. У самому знаку риболовля заборонена. Немає нічого поганого. У цих словах немає нічого поганого, але є щось погане у нашому тілі. У нашому тілі. Бо йому потрібен закон, щоб активізуватися. Ви мене почули. Тут сказано, що ми померли для закону, щоб належати Ісусу. Якби ви померли для закону і нікому не належали, тоді звичайно у вас буде дозвіл грішити. Але ні, ми належимо Ісусу, воскреслому із мертвих. Для чого так приносимо плід Богу? Багато людей погодяться, що виконують закон не заради праведності, але заради плідності у своєму житті, і заради святості. Але, однак тут сказано, що ми приносимо плоди Богу лише тоді, коли ми померли для закону і належимо Христу. То, намагаючись виконати закон, а ви не можете приносити плід. Єдиний спосіб приносити плід заради святості це не через закон. Тільки якщо ми померли для закону, ми приносимо плід Богу. Коли ви померли для закону і належите Христу, ви можете приносити плід Богу. Погляньте на наступний вірш. Коли ми жили за тілом. Бо коли ми жили за тілом, сьогодні ми, ми живемо are... по духу, а не за тілом, хоча тіло і є в нас, а ви стежите за думкою то пристрасті гріховні, що походять від закону, діяли в наших членах, щоб приносити плід смерті а Ви бачите контраст. Коли ви померли для закону, ви приносите плід Богу. А тут той випадок, коли ви намагаєтеся виконати закон. законом виявляються ваші гріховні пристрасті. Чи потрібно дати визначення того, що таке гріховні пристрасті? Ні. А якщо я попрошу підняти руку тих, хто знає, що таке гріховні пристрасті, ви всі це знаєте. Що ж виявляються гріховні пристрасті, що змушує оси, який ліг на дно склянки, знову піднятися. тут сказано пристрасті, гріховні, що походять від закону. Я повторю, в законі немає нічого поганого. Закон святий, справедливий і добрий. Немає нічого поганого і в знаку рибалка заборонена. Однак нашому тілу потрібен закон, щоб активізуватися. Закон як чайна ложка. У самій ложці немає нічого поганого. Вона з хорошої нержавічої сталі. Але якщо ми покладемо її до стакану, весь осад підніметься. люди, які живуть за законом, думаючи намагаються бути святими, але насправді в їхньому житті проявляється все більше гріха. Вам зрозуміла ця частина навчання? Ну отже, пристрасті гріховні виявлені законом. Діяли в Членах наших, що приносити плід смерті, скажу вам, ось що приносити плід смерті це не жарт, це і є смерть. Чи знаєте ви, що хвороба це початок смерті? Смерть – це не зупинка дихання і серцебиття. Смерть настає стає навіть цього. Так, медики назвуть це смертю, проте в очах Бога смерть це дегенерація. Бог сказав Адаму день, у день, який ти скуштуєш плід від дерева, смертю помреш. Так почнеться смерть. Адам постаріє. Старіння це також частина смерті. Бог не задумував для людини старіння, Бог не задумував для людини хвороби, Бог навіть не задумував прищі на вашому обличчі. Кожна зморшка, кожна плямочка, кожна хвороба у нашому житті це відгомін гріхопадіння, яке не входило в план люблячого Бога. Біблія чітко говорить про життя. багато з нас шукають у писанні слово здоров'я. Так, воно там є, але воно рідко зустрічається у Біблії. Воно є у приповістях 4.22. Мої слова життя для того, хто знайшов їх, і здоров'я для всього тіла його. Наприклад, воно є у третьому Івана. 1.2. Молюся, щоб ти здравствував процвітав, але набагато частіше зустрічається слово «сцілення». А ще частіше зустрічається слово життя. І якщо хвороба це початок смерті, тоді здоров'я це початок життя. Так що це не просто принцип святості і плідності. Бути під законом або під благодаттю це питання життя і смерті. Це питання сили і здоров'я. Ви можете бути як Авраам, ви можете бути як Халев у похилому віці. Ви скажете в років. Дай мені цього бо хочу, щоб ви мали життя і життя із надлишком. Відкрити третій розділ до Галатів 11 та 12 вірші. А що перед Богом законом ніхто не виправдовується, то це ясно, бо праведний житиме вірою, а закон не від віри. Отже, праведний вірою живий буде. Але хто чинитиме те, хто виконує закон, той житиме ним. Це два способи життя. Перший із них праведний вірою живий буде. Другий з них той, хто виконує весь закон. Увага, весь живий буде їм. Якщо ви зможете виконати всі заповіді, ви будете жити. Якщо ж ви вірите, що праведні повірі, ви будете жити. У вірші, бо праведний житиме вірою, звучить слово зао. І живий буде їм. Це теж слово зао це не те слово зоє, яке є поєднанням зі словом Айоніос означає вічне життя. Туди йдеться не тільки про вічне життя. Тут просто звучить слово жити. Так воно включає в себе вічне життя, але його сенс живше не тільки життя, як протилежність смерті в загальному сенсі слова. І я дуже вдячний Вайну, спеціалісту з грецької мови, який досліджує значення слів. Він пише слово за у тому числі означає підтримку фізичного життя. Ісус мимовив це слово, коли говорив не хлібом одним буде жити за о людина, але всяким словом, що виходить за вуст Божих. Іншими словами, зараз, поки ви слухаєте Слово Боже, ваше тіло оживає, клітини вашого мозку наповнюються життям. Поверніться до свого сусіда і скажіть, для вас є надія, брате. Клітини твого мозку наповнюються життям. Амінь. Подивіться на кого-небудь, аби це не була ваша теща. І скажіть, клітини вашого мозку наповнюються життям. Не хлібом одним буде жити зао людина, не однією локшиною, не однією чанрамен, не одними суші, яка у вас там ще улюблена їжа. Фізичне життя людини підтримують не тільки ці речі, але всяким словом, що виходить з вуст божих. Амінь. ден пише, що слово зао також означає насолоджуватися фізичним життям, а ще зао означає відновлення фізичного життя після впливу хвороби. Oh, oh, oh. Так, так, і якщо я вірю, що праведний повірю, я буду жити і відновлюся після хвороби. З іншого боку, якщо ви керуєтеся законом, а ви повинні продовжувати виконувати весь закон, щоб відновитися після хвороби. Чи є на землі чоловік, жінка, хлопчик чи дівчинка, які виконали весь закон, щоб відновитися? Ні. Так що слава Богу, що він дарував благодать. Ми вже не на землі юдаїзму, ми на землі Нового Завіту, на землі християнства. Ми більше із вами не на землі закону, ми на землі благодаті. Ми вже не схожі на людей, які були рабами Яхве. Ми тепер сини і дочки нашого Бога Отця. Бог, Бог сам хоче, щоб uh, ми називали його батьком. Yes, це чудово, коли ви поклоняєтеся Богу і іноді називаєте його Ель Шадай. Ви кажете, як ви це чудово, це чудово. Ель еліон чудово. Однак є ім'я, яке вище всіх імен. Бог хоче, щоб ви називали його цими ім'ями Вам краще називати його в дусі синівства. Авва, батько вам потрібно відчути цю сімейну близькість. Авва, батько так для ваших колег і друзів він Бог, він далеко, але для вас він батько. Ми говоримо не тільки про святість, ми говоримо про життя. Ми дивуємося, чому у тілі Христовому стільки хвороб. Ми сповідуємо благодаті, намагаємося виконати закон. Ми намагаємося жити правильно і говоримо Богу, дан Господь. Я зробив ось це і це. Чому я не зцілююся?» Тоді ми ображаємося і сердимося, хоча наше мислення залишається думкою законника. Наведу вам приклад. Хороша ілюстрація. Це життя Ісуса. Одного разу Ісус здійснив своє друге диво. Ви всі пам'ятаєте його перше диво. Він перетворив воду на вино. А пам'ятаєте його друге диво? Перше диво було скоєно у кані, друге диво теж було скоєно в кані. Син однієї людини помира від гарячки. Батько відправив до Ісуса за допомогою. Ісус сказав слово і син. Був зцілений на відстані приблизно 30 кілометрів. Ісус був у Кані. Батько дитини прийшов до Кани, щоб знайти Ісуса. Його син залишився у Капернаумі в 30 кілометрах від Кани. Ісус сказав слово, і син був зцілений. Це друге диво. Чоловік попросив Ісуса піти із ним до Капернаума й зцілити його сина. Промовляє до нього «Ісус, іди, син твій живе. слово живе це слово зао. Ісус міг сказати Іди, син твій живе. Однак Він висловив це словом зао твій син живий. Він повірив слово, яке сказав йому Ісус, і пішов. Чоловік повірив слову. шлях благодаті це шлях віри. А ви живете вірою, а не справами. Праведний вірою, живий буде. Той, хто під законом буде жити, виконуючи весь закон. Він живе справами. Кожен день у вас є вибір. Прокинувшись, ви живете або вірою, або ж ви живете справами. Прокинувшись, ви говорите, я повинен зробити те то й те, -то, щоб догодити Богу. Тоді він зможе мене благословити. Я повинен зробити ось це, ось це, ось це і ось це. Або прокинувшись, ви говорите, батько, дякую тобі. Ти любиш мене. Ти мій Ава, Отче, на мені Боже благовоління, моя родина, і я під захистом тому, що ми живемо під дахом Всевишнього. Так я бачив новина, чи відбувається багато чого. Сьогодні мені належить переліт, впаде тисяча біля мене, десять тисяч праворуч мене. Я не кажу, що вони не впадуть. Можуть впасти навіть десять тисяч, але до мене не наблизяться. Отже, на мені твоє благовоління. Ви живете вірою, не ви живете вірою або ж, ви говорите зранку, я не зробив ось цього і цього. Я повинен зробити ось і ось це. Значить, ви під законом а результат лід смерті, стрес, страх, хвилюванням та тривогам. Тоді, як життя повірить, це життя у спокої. Отже, чоловік і повірив той слову, що до нього промовив Ісус і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його і сповістили, говорячи син твій живе. Тут знову повторюється слово «за». Син трій живе. А він їх запитав про годину, о котрі стало легше йому. Вони, це вони це ж це відказали, буде, відказали до нього вчора, у сьомій годині гарячка покинула його. Очевидно, що син зцілився від гарячки, проте Ісус сказав, син те вій живе. Замість зцілився. Суть у тому, що ми повинні розуміти слово живе також означає одужання після хвороби. Помітили, як часто повторюється ця фраза. Син тобі здоровий, син тобі живе, син тові живе. Ви помічали це раніше? Зрозумів тоді батько, що була то година, у котрі. До нього промовив «Ісус син твій живе зао і вірував саме весь його дім? Ну хіба віду? це не прекрасно? Хіба не прекрасно? You're Я тут, щоб сказати вам, ви живі? Сан Ваш син живий, ваша сан дочка жива, ваша родина hey, жива. Диявол може сан прийти сан і запитати: а чим ти відрізняєшся від інших, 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 жителів інших жителів Сінгапуру? Чим ти відрізняєшся від інших американців? Чим ти відрізняєшся від інших, інших жителів Європи? Чим ти відрізняєшся? Чим ти відрізняєшся від мільярда жителів Китаю? просто скажіть, що до них не знаю. Я знаю лише одне. У мене є мій і Я вірю його Слову. Я не знаю, якими словами вірять інші люди. А я вірю Слову Бога. Він сказав, небо і земля минуться, але слова мої не минуться. Тож у нас дві системи життя. Ви або праведні, або живете вірою, або ви під законами намагаєтеся виконати закон. Обітниця говорить, якщо ви виконуєте весь закон, ви будете жити, але чи вдалося це комусь? Ні. А Бог дає нам шлях оплачений кров'ю Ісуса, і він набагато легший. Не допускайте у своє серце думку зовнішній світ там, що сила веселиться. Я тут один нім, насолоджуємося справжнім життям, життями з надлишком. Ми по справжньому зао, якщо можна так висловитися. Сподіваюся, а ви мене зрозуміли. У нас з вами є справжнє життя, і весь народ сказав. Амінь. Слава Ісусу, алілуя! Слава Господу, аллилуйям. Серед вас є ті, хто ще не довірився Христу. Думаю, ви зрозуміли, що я проповідую Євангеліє. Це блага звістка, це не релігія, це добра новина. Ви скажете, пастор Принц, я хочу довіритися Ісусу. Він помер замість мене на Христі. Він помер за мої гріхи. Я хочу повірити і бути благословенним як Авраам. Друзі, якщо ви вірите, що Ісус Христос помер на Христі за ваші гріхи, і вірите, що Бог воскресив його із мертвих невже без ваших гріхів, а значить, вони всі віддали. Ні від вас ви можете знайти спасіння. Помоліться зараз разом зі мною. Скажіть небесний батько, дякую тобі за дар твого Сина, мого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який помер на Христі за всі мої гріхи і воскрес для мого виправдання. Дякую тобі, батько, за це, завдяки йому. «Я тепер на землі благовоління. Всі твої благословення вже мої. Христос викупив мене від прокляття. я вже не під прокляттям. Дякую, батько. Ісус Христос. Мій Господь, в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Слава Господу. Якщо ви помолилися цією молитвою, друзі, ви тепер, діти божі, всі ваші гріхи прощені. У Христі ви знайшли Божу праведність, Бог прийняв вас і хоче, щоб ви знали про це. Він твій батько назавжди. Це стосунки любові. Амінь. Станьте, будь ласка. Слава Ісусу! Алілуя друзі, у 91-му Псалмі говориться живе під дахом Всевишнього, під покровом Самогутнього спочиває. У когось з вас будуть поїздки на цьому тижні. Гаразд не бійтеся подорожувати, не бійтеся перельотів. Чому тому, що ви під дахом всевишнього? Мія Псалмоспівця про життя під дахом Всевишнього це наша з вами реальність. Ми живемо під покровом Бога Ель Шаддай, Він наш батько. Дійміть зараз свої руки всі, хто мене бачить. Церква революція благодаті. Я люблю вас і думаю про вас. Слава Богу, підійміть руки, оскільки у Христі ви знайшли Божу праведність, оскільки всі ваші гріхи були прощені завдяки крові Христа, оскільки Бог вже не поставить вам гріха на вас, Боже благовоління. Я проголошую, що цього тижня Бог благословляє вас благословеннями про Отця Авраама та благословеннями з 28-го розділу повторення законом. Господь збереже вас і ваші родини від шкоди, небезпеки, страху, зла, хвороби і смерті в ім'я Ісуса Христа. Нехай Господь дивиться на вас своїм савітлим обличчям і помилує кожного з вас. Нехай Господь Господь зверне своє обличчя на вас і дарує вам свій шалом, здоров'я, цілісність і мир, в ім'я Ісуса Христа. І весь народ сказав. Амінь. Я люблю тебе. Дякую, що прийшли.